Є чотири основні способи, як поповнити Bybit, але зараз ми з вами розглянемо найкращий, тому що він найлегший і найвигідніший. Це P2P торгівля. Цим способом ви можете купити криптовалюту з карти без комісії і взагалі без будь-яких проблем. Метод дуже простий. Ви відправляєте людині на карту банку гривню, наприклад, на Монобанк або будь-яку іншу валюту без комісії. І після того, як він отримав ваші гроші, він відправляє вам крипту всередині Bybit. Свого рахунку на ваш. Однак важливо зробити все по інструкції, щоб вас не обманули. Принцип дії абсолютно безпечний, і Bybit виступає гарантом угоди в тому випадку, якщо ви зробили все правильно. Тобто, якщо вам не виплатили суму угоду, то ви пишете в службу підтримки Bybit, і якщо ви зробили все правильно, Bybit вирішить це питання. І так, поповнимо Bybit через P2P. Заходимо в додаток, і відразу у нас є кнопка поповнення. Натискаємо, і нам пропонує вибрати спосіб оплати. Нам потрібен саме P2P трейдинг. І комісія 0. Клікаємо, у нас вискакує ось така інформація від Bybit. Ознайомились і підтверджуємо. Купувати ми будемо USDT, це аналог долара в світі крипти. Далі, за яку валюту ми будемо купувати USDT? Я вибираю гривню. Далі сума, на яку я хочу купити, це 4300 гривень, приблизно 100 доларів на даний момент. Підтвердити. Далі вибираємо спосіб оплати, я вибираю Монобанк і підтвердити. Ви, звичайно ж, вибираєте свої параметри. І тепер нам потрібно вибрати продавця, який продасть нам криптодолар. Які ж критерії вибору? Треба, щоб він був активний і була зелена кнопка «Купити». І серед них ми дивимося, скільки було ордерів і відсоток виконаних. Наприклад, дивіться, ось цей продавець. В нього було 138 ордерів і тільки 90% виконаних. Я б з таким не працював. Тобто вибираємо того, хто нам максимально підходить. Я вибираю ось цього: 309 ордерів, виконання 99% і купівля. Тут ми дивимося зауваження від продавця, не приймає оплату від третіх осіб. Тобто тут він пише свої умови. Ви все читаєте, і якщо все добре, вписуєте суму, на яку хочете купити, і купівля. Тут натискаємо «Оплатити зараз», вибираю тут Монобанк, і ось є дані цієї людини. Копіюємо номер карти, заходимо в Монобанк, переказ на карту і вставляємо номер карти, яку ми скопіювали. Важливо, вписуємо саме ту суму, яка була вказана в нашому замовленні. І надіслати. Повертаємось в Bybit. І оплата успішна. Читаємо, що тут написано, і якщо все так, ставимо галочки і підтвердити. Ось тут можна написати продавцю. Заходимо в чат, і в нього тут написано: після оплати надіслати квитанцію. І відправляємо квитанцію. Пройшла буквально хвилина і завершено. Ми отримали 101 USDT. Тепер де ж вони у нас на Bybit? Повертаємось на головний екран і справа внизу гаманець. І вони в нас ось тут на гаманці фінансування. Бо все, що приходить з P2P, на фінансування. Але тепер нам треба перевести ці кошти на єдиний торговий аккаунт, щоб ми могли торгувати. Натискаємо фінансування, USDT, внизу переказ, зверху на стрілочки змінюємо аккаунт фінансування на торговий, максимум і підтвердити. Успішний переказ. Вітаю! Тепер ми можемо торгувати. Вибирайте найоптимальніший для вас спосіб і поповнюйте Bybit бажано хоча б від 100 доларів. Думаю, для нашої задачі найкраще підійде P2P. Це просто, швидко і відразу можна закріпити на практиці.